Доброго ранку, шановні мешканці Сарати і Саратської територіальної громади. Я знаходжусь на окраїні села Вєдінки, і ми сюди з депутатом Саратської територіальної громади Негодяєвим приїхали подивитися, як робиться ремонт. Це край Вєдінки. Дивіться, поїхала машина, їде. Там далі дороги нічого не зроблено, ніякого ремонту не зроблено. От така ситуація. 6 мільйонів, 6 мільйонів, запам'ятайте, на ремонт від Вєдінки до виїзду на Арциз заплановано 6 мільйонів. Оце вже ніби ремонт пройшов. Бачите, вже пішли далеко, пів кілометра далі. А що тут? Тут не зрозуміло. Тут таке все розбите. Будуть вертатися назад. Ну тут взагалі дороги немає, але вже команда пішла далі. Тут взагалі розбитий кусок. Незрозуміло, як вони це будують чи ремонтують, перескакують, там кінчили, там кинули, там почали. Циганщина, як на мене, це циганщина. Там кинули, дивіться.
Оце, ну що це таке, а? Це ті депутати, які голосували За те, щоб гроші наші, Платників Податків Саратської селищної ради пішли ось на такі.
Бачите? Ну от де гроші? Бачите? Дивіться, оце ремонт. Це вони приїхали сюди машиною, пшикнули, замазали, губи намазали, а поряд, дивіться, ями по 5 сантиметрів. Є й більше. От. Це не асфальт, це вже рештки асфальта. Я йду, тут йдеш як. Оце вже пройшли ремонт. Скільки це витримає? Ще рік і в цьому році тут уже не буде. Але вже вони пройшли, вже відремонтували, дивіться, ями по 10 сантиметрів. Пішли далі. Це вже кинули і пішли далі. Жах, жах. Це не ремонт, це пародія, я вам скажу. Це вкрадені гроші. Дивіться, от. Кинули там в ямку, притоптали, запшикали все. А поряд от яма, яма забита грязю. Ну, це такий ремонт. Це просто крадуть гроші, бачите, які. На жаль, камера їх може не передати, але тут прямо ями, ями. От ще, бачите? Оце пройшов ремонт. Оце тут пройшов ремонт, бачите? Чувствується ремонт, да? Калюжі. Тут багато калюжі, таких вибоїн, дивіться, грязь. Оце тут пройшов ремонт. <laughs> А оце напилення. Дивіться, навіть видно. Кинули мусора, запилили та й все. Отакий ремонт. Це 100% крадіж грошей.
<laughs> Оце ремонт, дивіться. Це задули, задули. Це взяли, кинули якогось сміття, не вкатали нічого, просто задули, ну, губи накрасили і все. Це взагалі, ну, злочинці, я вам скажу. Бачите, оце що задувка, вона, бачите, яка вона? Вона взагалі без асфальта, без нічого. Ремонт, дивіться. <laughs> Руками беру асфальт. Ужас.